Я живу в Сумській області на північному сході України. Мені подобається Телеграм. Я багато часу проводжу там і спілкуюся з друзями. Також багато часу проводжу в Інстаграмі, Тіктоку та граю в онлайн-ігри. Нещодавно я познайомилася з однією дівчинкою в онлайн. Спочатку все було добре. Підбадьорливі повідомлення, веселі відеодзвінки, як у будь-якій дружбі. Потім, після невеликої сварки через якусь дрібницю, все змінилося. Раптом я почала отримувати анонімні погрози, повідомлення, в яких писали, що мене знайдуть і покарають. Вони насміхалися з мого обличчя, шкіри, фігури. У той час у мене було акне, і я боролася із зайвою вагою. Мені писали такі повідомлення, як «Іди вмийся, ми знаємо, де ти живеш». Я ніколи не називала своє справжнє ім'я чи адресу. Раптом я зрозуміла, що це була людина, яку я знала і вважала подругою. Та сама людина, яка раніше завжди мене підтримувала. Моє серце було розбите. Я втратила апетит. Я була блідою, наляканою і пригніченою. Спочатку я не зверталася за допомогою. Пізніше я розповіла подрузі. Ми поговорили. Вона вислухала, і ми разом подумали, що робити. Потім вона допомогла мені заблокувати повідомлення, і я знову відчула себе в безпеці. Тоді я ще не знала про платформу Лаха. На Лаха дівчата дізнаються, як захистити себе, отримують інформацію і відчувають, що вони не самі. Тепер я знаю, що робити. Якщо хтось знову спробує мене скривдити, я одразу їх заблокую і звернуся по допомогу до моєї подруги і до фасилітаторки клубу для дівчат.